Ось що колорадські жуки зробили з моїми баклажанами. Дуже сумна картина. Оце ще найкращий кущик, який зберігся. А так, це все просто об'їджене, обгризене. Дуже шкода, звичайно. Тут вже немає жуків, тому що ми їх позбирали. Але тут було просто, ну, нашестя жуків. Ось, бачите, який кущик зовсім вже нікудишній. Щось ці кущі такі досить тоді, коли ми їх посадили. Вони щось, щось їм не пішло, сохли. Потім я вже так тішилася, що вони вже віджили, а тут інша напасть. Колорадський жук. Нічим я їх від колорадського жука не обробляла, бо ніби так не було до цього часу на них колорадського жука. А тут щось сталося, не знаю що. І просто така навала колорадського жука була. Просто тут обліплено все було ним. Дуже шкода, звичайно. Ось, дивіться, що тут, які кущики. Звичайно, що такого плакати хочеться. Не знаю, що можна з цим зробити. Бачила, що інші, е, ну, в Ютубі, чи де я бачила, чи в Фейсбуці, що е, посипають е, гірчичним порошком. І я так думала, треба було посипати, але щось я подумала, та ніби немає колорадського жука в мене на баклажанах. І ось така біда. Ну, зараз я ще посиплю, звичайно, для експерименту. Подивлюся, чи буде, чи не буде більше їсти. Але цього року вже урожаю, звичайно, я не дочекаюся від цих баклажанів. Ось таке, звичайно, буває.